Добрий ранок, мої любі малята. В нас на дворі літо, сонце, дуже-дуже спекотно. Я вам сьогодні пропоную пройти з нашим струмочком, подивитися, які гарні квіточки на наших ділянках, малята. Ну, рушати нашим струмочком. Малята, я сподіваюся, вам сподобалась наша екскурсія. Ви побачили всі наші неймовірні квіточки в нашому садочку. Все, малята, я вас чекаю на інших наших екскурсіях. Так, кажу вам до побачення. Бувайте!